Далі поговоримо про продукти, тому що яйця, молочка, хліб, словом, всі базові продукти харчування продовжують невпинно дорожчати в Україні. За прогнозами Всеукраїнської аграрної ради, молочна продукція додасть в ціні ще десять-п'ятнадцять відсотків, однак можуть вплинути ще такі фактори, як відключення, недостатня кількість сировини, високі ціни на корми, логістика. То тоді вартість молока може ще сильніше вдарити по гаманцю українця. Ще на десять-п'ятнадцять відсотків здорожчає і хліб, усе через збільшення витрат на сировину та енергоресурси, пояснюють Всеукраїнській асоціації пекарів. Інакше кажучи, виробники можуть зменшити обсяг постачання хліба, що може призвести до дефіциту продукції, а от здорожчання цін на яйця – типова осіння тенденція через скорочення пропозиції. Однак ціни злетіли аж надто високо, на шістдесят відсотків. Тепер за десяток потрібно викласти шістдесят-вісімдесят гривень. Додають в ціні і овочі та фрукти, а морква може стати найдорожчою пропозицією борщового набору. Також до кінця року може здорожчати і м'ясо. Про ціни далі поговоримо з Іваном Усом, експертом з міжнародної економіки. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, давайте говорити хоча б в перспективі до Нового року, так? Тому що Новий рік традиційно, багато хто намагається облаштувати собі новорічний стіл. Різдво, нагадаю, у нас тепер перед Новим роком, тому різдвяні свята теж. Ем, чого нам чекати взагалі до цього періоду з цінами?
Ну, безумовно, ще слід додати до того, що було в сюжеті, що зараз загальноєвропейська тенденція збільшення цін на харчові товари, тобто це не те, що в Україні щось, скажімо так, стрімко зросло, а поруч з нами ні. На жаль, це дійсно відбувається в сусідніх країнах, в сусідніх з нами країнах Європи, і тому ця тенденція, вона буде, скажімо так, впливати на те, що ближче до Нового року, коли попит, попит зросте, а ринкова економіка, вона так і побудована на тому, що при зростанні попиту відповідно і зростають ціни, тому що продавці розуміють, що вони можуть більше заробити, то, скоріш за все, ця тенденція зростання цін, вона буде тривати. Єдине, що я не думаю, що вона буде мати якийсь такий галопуючий характер, тобто певне зростання буде, але це не означатиме, що ближче до Різдва ми отримуємо, скажімо так, такі ціни, за якими ми не зможемо купувати, бо тоді, якщо ми не зможемо купувати, то і продавці не зможуть відповідно продати і заробити. Так що тут, як то кажуть, буде свій попит і пропозиція будуть відігравати свою роль в тому плані, що продавці будуть зважати на можливості громадян щодо купівлі тієї чи іншої продукції.
Угу. Іване, ну ми б не обговорювали зростання цін, якби українців, ну це зростання вартості продуктів компенсувалося заробітними платами. Але чи буде такий момент, що у нас дійсно будуть зростати і зарплати найближчим часом? Адже остання статистика, яку я чув, що все-таки вони дещо зростають, але це ж в середньому.
Безумовно, слід розуміти, що по різним галузям є різні, різні, скажімо так, динаміка зростання. Та статистика, яку надає Національний банк України, вона свідчить про те, що зростання має місце, бо більше воно і не лише номінально зростає, а і реальне зростання, воно, звісно, менше, ніж номінальне, але все одно нагадую, що різниця полягає в тому, що номінальне – це скільки у вас грошей, що збільшилось, а реальне – це за виключенням інфляції. Тобто тут певне зростання є, єдине, що, на жаль, це е, все ж таки не, не загальна картина, а верніше загальне зростає, а ось темпи цього зростання в окремих професіях нижче в порівнянні з іншими. І ось тут же вкотре ми звертаємо увагу на те, що є у вчителів питання, і тут завданням для держави буде, скажімо так, більше увага нашому, скажімо так, елементу, який відповідає за майбутнє.
Угу.
Взагалі-то державі слід завжди пам'ятати, що нашу державу ми взяли боргу наших дітей, а хто, скажімо, виховує наших дітей, це наші вчителі. Тому тут все ж таки завданням держави, попри всі складнощі, які логічно існують через повномасштабну війну, буде на наступному році більше уваги до цієї професії і, відповідно, як увага, що полягала насамперед в фінансовому, скажімо так, покращенні фінансового стану.
Так. Ну, профільний міністр зазначав, що намагається в цьому напрямку знайти кошти. Давайте поговоримо якраз про гроші, які отримують всі українці, але за мить, тому що звернув увагу на карту повітряних тривог. Загроза балістичного озброєння, повідомляли повітряні сили, і в Миколаєві чутно вибух. Інформацію про це підтвердив міський голова Олександр Сєнкевич. Тривога, я зараз можу нагадати, що в Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Всі подробиці найближчим часом також в нашому ефірі будемо дізнаватися, тому якщо ви в цих регіонах, будь ласка, зважайте на повідомлення місцевої влади і повітряних сил. Пане Іване, давайте поговоримо про тисячу гривень, яку обіцяють кожному українцю. Отже, виплати передбачені програмою «Зимова є підтримка», яку ініціював президент Володимир Зеленський. Вони почнуться вже з першого грудня. Про це повідомив уряд. Гроші можна буде витратити на оплату комунальних послуг, на ліки українського виробництва, автобусні та залізничні квитки, книжки, похід у театр, кіно чи інші культурні заклади. Крім того, кошти можна буде задонатити на сили оборони та волонтерські організації. Тисячу гривень виділятимуть не тільки на кожного дорослого громадянина, а й на кожну дитину. Давайте з останнього почнемо. Якщо на дитину, то, напевно ж, батькам має прийти ця сума. Чи потрібно батькам щось робити для того, щоб отримати ці кошти за дітей?
Безумовно, тобто ми розуміємо, що якщо малі діти, вони взагалі можуть не знати, що робити з цими грошима, тому єдине, що це вчергове, до речі, натяк населення на те, що треба цифровізуватися, тому що це буде через Дію, і це фактично буде, як на мене, черговим стимулюванням для населення, як то кажуть, більше долучатись до цих цифрових процесів. Я розумію, що завжди знайдуться скептики, які будуть казати, що ось нас хочуть оцифрувати, дати нам номер, але ну, це реалії життя. Ну, і тут, до речі, Україна є одним з лідерів цифровізації, як на мене, у світі, і багато хто навіть до повномасштабної війни, я згадую, що з нашою дією, скажімо так, коли зіткався за кордоном з місцевими програмами, казав, що ми на декілька голів вище, ніж, ну, на декілька, але принаймні вище, ніж наші партнери майбутні по Європейському Союзу. І от подібні кроки, вони, дивіться, насамперед, це позитив, які не, що як би там знову ж таки не критикували, це позитивні емоції для населення, тому що ми розуміємо, що е, прийняття рішення поки що в Верховній Раді не підписані, підкреслюю, президентом, щодо підвищення військового збору, е, щодо, скажімо так, замороження соціальних, мінім, мінімальних соціальних стандартів на наступний рік в проєкті бюджету, це все, все створювало негатив в суспільстві. І ось цей крок, який, ну, прямо скажемо, тисяча гривень, я б не сказав, що це така велика сума, але тим не менш це певний позитив, який дуже важливий населенню, і який дійсно можна буде витратити на встановлені товари і задонатити, як це, до речі, багато хто робив з ковідною тисячою, коли ніхто не знав, що, ну, принаймні багато людей не знали, що з нею робити, і коли розпочалась повномасштабна війна, просто її почали переводити на рахунки, які пов'язували з силами оборони України, і тим самим люди морально відчували своє відношення до боротьби нашої держави. І зараз, як на мене, є певне повторення ситуації, коли люди, які не будуть знати, що реально купити з наданих можливостей за цю тисячу, зможуть знову ж таки задонатити і вчергове відчути свою приналежність до підтримки наших Збройних сил і відчувати себе одним з, скажімо так, спонсорів перемоги України.
Угу. Так, підтримувати сили оборони зараз потрібно, в тому числі і повітряні сили, які зараз захищають південь нашої країни. Пане Іване, дякую вам.